Чогось приснились глечики на плоті і дід у небі, як святий Ілля, і німець страус ходить по болоті, видзьобує із ряски короля. Шрамко йде, приходить він під вечір, край стежки глину рясою мете, кволенький піп, хода уже стареча, не дуже й говорящий, а проте мені без нього моторошна стежка. Кажу, де був, що вчора не було? Учора син прийшов з-під Берестечка, півсотні війська, війська, Боже правий, то є ще військо? Господи, нап'юсь, півгетьмана вони ще не обрали. Кажу йому і гірко сам сміюсь. І все-таки я жду від них гінців. З-під ніг камінчик цоркає в проваллі, тополя з торбою горобців постояла на обрії та й пішла далі. Так я програв. Я не потрібен їм. Я їм приніс поразку непрощенну, руїна сам, живу серед руїн, а товариство, відьма і священник. Вже навіть звик. Люльками подиміть, і з відьмою посидіть при вечері. Так і живу. А може, я ведмідь? Мені тут, може, краще у печері. Он лицар спить, і світло тут скупе, мене самого тиша приколихує, а то здалося раптом він хропе. Аж підхопився. Ні, лежить, не дихає. А місяць світить на усі довколи. У дуплах срібних лип гніздяться дикі бджоли. Ті липи ще цвітуть, такі вже запахущі, аж наче весь тим пахощем облип. Старезні липи, тут їх цілі пущі, ніде не бачив стільки зразу лип. Зброяр ходив, знайшов медеві дупла, підстрелив джура в полі сайгака, то їм, то сплю, душа моя задубла. Хіба це доля? Доля не така. Проїхав джура на коні у чвал. Вони давно вже